Вітаю, діти! Ми вже з вами вміємо добре рахувати. Тож сьогодні на занятті ми будемо вчитися лічити предмети по порядку. Наша ромашка-всезнайка отримала лист від доктора Айболита. Але він змішався з іншими конвертами. Треба його знайти. Чим схожі конверти? Так, вони однакового кольору та розміру. А чим вони відрізняються? Вони від різних казкових героїв. Полічіть конверти. Скільки конвертів у вас вийшло? Правильно, всього чотири конверта. З якої сторони ви лічили? Давайте полічимо, наприклад, зліва. Один, два, три, чотири. Всього чотири. А якщо полічити справа, кількість конвертів зміниться? Давайте спробуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири. Ні, не зміниться. Діти, чи знайшли ми необхідний конверт? Ні. Для того, щоб знайти конверт від доктора Айболіта, треба знати його місце серед інших. Наша ромашка-всезнайка каже, що він знаходиться третім зліва. Давайте порахуємо конверти. Діти, чи треба перелічувати всі конверти? Ні. На якому слід спинитися? На третьому. Як треба лічити предмети по порядку? Перший, другий, третій. Ми обрали третій зліва конверт. Давайте його відкриємо і подивимось, чи правильно ми вибрали конверт. Так, правильно. Це конверт від лікаря Айболіта. Діти, чи знайшли б ми конверт, якби лічили з правої сторони? Давайте спробуємо полічити конверти з правої сторони. Нам необхідно знайти третій конверт. Чи той самий конверт ми знайшли? Ні. Чому? Тому що цей конверт від Маші.
Діти, що важливо знати, якщо ми шукаємо предмет серед інших? Важливо знати, з якої сторони починати лічити. Запам'ятайте це. Наша ромашка Всезнайка пропонує попрацювати в зошитах, тож відкриваємо їх і виконуємо завдання номер один. Воно називається «Визнач, хто за ким». Наш доктор Айболит просить заспокоїти звірят і визначити, хто за ким стоїть у черзі. Хто перший на прийомі? Вовк. З якої сторони ви лічили? Правильно, з правої. Який за рахунком у черзі їжак? Правильно, другий. З якої сторони ви лічили? З правої. Чому? Тому що лікар знаходиться з правого боку. Вам буде таке завдання. Треба розфарбувати третього в черзі. Кого ви розфарбували? Так, це зайчик. Від кого ви починали відлік? Від вовка. Чому? Тому що він перший прийшов на прийом до лікаря. І нагадайте мені, що потрібно знати, щоб знайти місце серед інших? Правильно, треба знати, з якої сторони починати лічити. Молодці! Закінчуйте завдання. А наостанок наша бджілка і ромашка пропонують пограти в дидактичну гру «Знайди будинок для тваринок» і закріпити навички орієнтування на площині. У нас є будинок, в якому три поверхи, і на кожному поверсі у нас по три квартири. І наші герої, яких треба розселити по квартирах за певною адресою. Слухайте уважно. Їжачок живе в квартирі на другому поверсі, яка знаходиться в центрі. Молодці! Зайчик живе на третьому поверсі в квартирі над їжачком. Добре.
Мишка живе на другому поверсі в квартирі зліва від їжачка. Молодці! Вовк живе на першому поверсі в квартирі під мишкою. Наша бджілка живе на третьому поверсі у квартирі справа від зайчика. Так. І наостанок надскладна адреса. Наша ромашка живе на першому поверсі справа від вовка, але під бджілкою. Молодці! Наші герої дякують вам і прощаються з вами. Ви молодці! Наше заняття добігло до кінця. Сьогодні ми з вами вчилися рахувати по порядку. Що важливо знати, якщо ми шукаємо предмет серед інших предметів? Пригадуйте. Якщо ми шукаємо предмет і рахуємо його по порядку, то дуже важливо знати, з якої сторони починати лічити. На цьому ми прощаємось з вами до нової зустрічі!